У справжній квест для жителів Шосткинського району тепер перетворився шлях до Києва. Від четвертого жовтня, коли росіяни почали масово атакувати залізничну інфраструктуру Шосткинщини, потяг, яким більшість людей добрались до столиці, спочатку курсував зі станції Терещинська, до якої було організовано безплатний під'їзд пасажирів за умови наявності квитка на потяг. А після руйнування об'єктів транспортної інфраструктури в сусідньому районі кінцевою станцією і прибуття, і відправлення потяга стала станція Конотоп. За погодженням з Укрзалізницею в регіоні застосовують комбінований рух – автобус плюс поїзд. Щодня із Шостки пасажирів безплатно тричі на добу автобус підвозить до Конотопа. Маршрут спланований та узгоджений. Люди їдуть хто на роботу, хто в лікарню, хто до родичів.
Вот видите, сколько людей собралось, никто ничего не знает. Я говорю, какой транспорт? Пазик, ЛАЗ, как мы будем? Это сто километров надо. Человек же едет, наверное, все, видите, в возрасте есть. Я спрашивал вчера у таксиста, говорю, если мне добраться до Киева на такси, сколько это будет стоить? А он мне говорит, если с точки до точки, вот, например, с моего дома и до того, куда вам надо, восемь тысяч. А до Лесной, там Лесная, наверное, первая остановка, метро, семь с половиной тысяч.
Головна умова – наявність квитка від Шостки до Києва. Тих, хто придбав квитки до двадцять сьомого жовтня, ще з вказаної станції відправлення Шостка, без проблем пускають до автобуса. Тим же ж, хто купував їх через додаток вже пізніше, можливу станцію відправлення вказало Конотоп. Як пояснюють на вокзалі, Укрзалізниця з двадцять сьомого жовтня закрила продаж квитків по станції Шостка. Обурені пасажири в розгубленості намагаються потрапити до автобуса.
Вони мене не беруть, тому що я взяла квиток з Конотопа вже, тому що Шостка дає з Конотопа. Як мені доїхати, скажіть? А що мені робити? У мене квиток на руках.
Коли ви брали квиток?
Учора я онлайн брала. На гарячій лінії мені сказали, що вони повинні, міська влада повинна довозити до Конотопа. Давним-давно було так сказано. Я можу позвонити вам, той саме сказати, чого ви нас не довозять?
Таких, як Ганна Іванівна, в черзі чимало. Дехто розвернувся і пішов, дехто ще відстоював своє право їхати в автобусі.
Брав квиток, е, Шостка Київ, то есть, в квитку написало Конотоп Київ, то есть, і добратися ніяк не можемо, то есть, кажуть, що у вас квиток з Конотопа, до Конотопа добирайтеся самі. Хоча, то есть, як заходив брати квиток, у- писалося Шостка Київ два дня тому. То есть показувала багато квитків і показувала именно Шостка Київ. Я брав именно Шостка Київ, щоб доїхати, то есть, до Києва, і знаючи, що буде автобус, то есть, що довезе безкоштовно, а зараз кажуть, що то есть, ні, бо у вас квиток із Конотопа. Показувала просто, що Шостка Київ, а заходиш купляти квитки, е, вибиває Конотоп Київ. Я працювати.
Я приїхав сюди, то есть також мене до Конотопа довезли, ми в автобусі сіли і поїхали.
Ціни поїздки з приватними перевізниками до Києва, відверто кажучи, кусаються. Якщо квиток потягом вартує в середньому двісті гривень, залежно від класу комфорту, то за місце в автобусі доведеться віддати щонайменше шістсот п'ятдесят гривень в одну сторону.
Я дивився шістсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят гривень, це просто дуже дорого.
Скільки на поїзді коштує квиток?
Я весь час купляю сто шістдесят перший клас, а другий клас вісімдесят шість. І просто не знаю, як тепер з Шостки вибиратись. Я із села ледве виїхав, а тут іще і з Шостки тепер виїхати неможливо. Куди ця влада дивиться? Вже б предоставили платний автобус хоча б.
Врешті-решт, за наявності вільних місць в автобусі, ті, хто наполегливо відстоює своє право дістатись до столиці, в автобус таки потрапили. Дорога до Конотопа займає близько двох годин. На шляху автобус також забирає пасажирів на станції Терещинська.